Ми і як до цього свята готувалися наші опоненти для того, щоб ми не мали можливості зібратися тут і сказати один одному слова вітання, слова надії і чітко з'ясувати наші плани. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви, як по всім областям перевіряли кожен автобус, коли кожну маршрутку переписували поіменно, коли перевіряли, які квитки купують в Київській області громадяни для того, щоб не дати їм доїхати на потягах до Києва? Скажіть, будь ласка, це когось з вас зупинило? І подивіться, будь ласка, сьогодні на наше зібрання. Безумовно, сьогодні зібралися всі представники всіх регіонів. Я бачу Луганську, Донецьку, Дніпропетровську, Львівську, Франківську, Кіровоградську область, Тернопільську, місто Київ, бачу Рівненська область, Миколаївська, практично вся Україна. Я коли піднімалась, бачила кримчан, і вони сьогодні також стоять на цій площі. Коли я підійшла послухати молитву, мені протягнули руку вітатися жінки і сказали, ми представляємо Кривий Ріг, Криворіжжя. Я переконана, що це є перший поступ єднання. Сьогодні ми не просто зібралися з вами. Нас закликали на цей майдан люди, які є визнаними, авторитетними державними діячами України, творчою інтелігенцією, науковці, не політики збирали і закликали сьогодні нас до єдності. Закликали всіх без виключення і сказали, давайте ми на цьому славному історичному майдані відчуємо дух нашої волі, відчуємо дух свободи і віри, відчуємо, що кожен з нас в цій боротьбі і в цій біді не самотній, і Україна не самотня. І сьогодні ми бачимо, що не страх, не розбрат, не залякування, не металеві паркани, які виставили на Майдані, не зупинили вас. Я хочу у вас запитати, у вас є в серці страх? І я думаю, що не треба представникам влади так наполегливо виховувати в душах українців страх. Цього страху у нас не було, і вони ніякими своїми діями його не народять. Славне місце, на якому ми зібралися. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року саме тут, о дванадцятій годині дня, урочисто зібралися представники різних частин України і задля сили волі підписали акт про єднання, акт злуки. І таким чином втілили нашу багатовікову мрію в життя – єдність і соборність України. Але до того, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був проголошений четвертий універсал, який ствердив незалежність нашої держави. А потім події розгорталися трагічно, і нам довелося багато років відновлювати те, що було бездарно втрачено кожними черговими політиками. І коли двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року молоді хлопці на Тернопіллі вийшли для того, щоб виконати українські пісні і розтягнули українські прапори, то вони через декілька годин потрапили в концентраційні табори. А двадцять другого січня, в той самий сьогоднішній день тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Олекса Гірник спалив себе біля могили Тараса Шевченка за незалежність нашої держави, як символ віри і непокори. Я думаю, що якщо ми згадаємо нашу історію, про які класики говорять, що її неможливо згадувати і вивчати без брому, то ми побачимо, скільки життів молодих, красивих, яскравих, достойних було віддано за те, щоб ми нарешті з вами отримали в цьому великому світі шматочок своєї землі, яка називається Україна. Сьогодні люди, які не люблять і не вірять в Україну, затирають слово незалежність і соборність. І я хотіла би нагадати вам, що незалежність нашої держави – це не просто слово, яке в свято пишуть на чергових плакатах і на своїх бігбордах чиновники. Незалежність – це наше з вами місце святе, де ми можемо виховувати наших дітей, створювати свої родини, сподіватися на краще, вірити в Бога, будувати своє життя по таким правилам і порядкам, як ми з вами хочемо. Це під сонцем одне місце, де українці відчувають себе вдома. Скажіть, будь ласка, скільки життів віддано в світі всіми народами за те, щоби мати такий клаптик землі під сонцем? Українці – це наше ім'я перед Богом. І хто дав право принижувати наше з вами славне ім'я, принижувати наш славний народ?
Саме тим, що в світі втрачати авторитет, руйнувати нашу незалежність і соборність, принижувати нашу мову. Скажіть, будь ласка, якщо ми, українці, не будемо розмовляти своєю українською мовою, то хто в світі буде ще розмовляти українською? Де ще вона живе, крім наших сердець, наших родин і нашої рідної держави? Прибрати все, що є нашою сутністю і нашою душею, це, по суті, прибрати нас на цій землі як народ, як націю. І тому ми сильні тільки тоді, коли ми достойно себе позиціонуємо в цьому світі. І ви знаєте, що дуже боляче дивитися на те, як сьогодні все, що сотні років збиралося по крихтам, збиралося ціною життя і свободи, те, що сьогодні розбазарюється і розпорошується по вітру, як сьогодні поводяться з кожним з вас. І коли я йшла до вас, я проглянула новини.